З глибин віків іде цей дзвін, багато дум наводить він, печаль у нім, і грім, і гнів, він свідок тих далеких днів. Ми не казку вам покажем, а живі картини із спогадів столітньої баби Катерини. З її слів ми відтворили, як колись було, і покажем дуже точно все це у кіно. А щоб правдиво все було та було як слід, підказував своїй бабі сивий-сивий дід.
Старе село, похилі хати, соняшники, калина, немовля. Схилилась над водою мати, а соловейко весну вихваля. Це найбільше було свято. І святі слова, як у полі починались золоті жнива. Як на кращу одежину з скрині діставали, а в піснях за свою працю Бога вихваляли. Щоб давав нам щедро сонце, буйні зливи роси, щоб були жита рясні, густі сінокоси. Хліб насущний святий був і свята земля. Так жаліли, так пестили, як мати немовля. Кричить перепел у житі, тут усі, дорослі діти. Косарі косять покоси, діти воду носять босі, жнуть жінки, гребуть і в'яжуть, поможи нам, Боже, кажуть. Тут байдужих нема, ні, ось мале серед стерні. Старшим менших доручають, до роботи їх привчають, щоб роботи не боялись, і землі ж не відцурались, вміли сіять, косить, жати, старших себе поважати. І хотіли матері, щоб росли їхні сини і були богатирі, Хочуть бачити не в снах під копою на жнивах, як снився їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольний бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселим полі. Проснулася, нема нічого. Бреде кобзар по дорозі, нивами толоками, у постолях, ноги оббиті волоками. Не сидиться кобзареві, ні в буддень, ні в свята, носить правду по Вкраїні, лає супостата. Про панів і панщину грізно гудуть струни, та про долю Катерини до полю стрункую. Дзвенить кобза над житами, гаєм долиною, тішить кобзар людей простих ніжною струною.
Ой, кляче ворон сизокрилий, що попався в пута, наступає Україні превелика скрута. Як усю готують задля нас взял
Щоб подивитись, як щедро вродили їм лани, у кареті, в шовках пихатий приїхали пани. Добрий день, пані вельможні! Пояс скланяємось кожний, молимо за вашу долю, лад даєм на вашім полі. Нам, паночку, дай же волю, скільки треба ще віків, драти шкіру з кріпаків.
А з чого ви захотіли? Вже святої волі? А хто буде працювати на моєму полі? Хто збудує палац білий, стайні на помості? Ми ж пани, в нас панська кров і білії кості. Хто ліси сади кохатиме для панського роду?
Не діждишся в пана волі, хоч з мосту да в воду. Воля в панів у маєтках, а правда під тином. Спеленали да приспали, як малу дитину.
Хто худобу буде пасти табуни й отари? Це кобзар старий розводить тари-бори. Не молитесь за панів ви й царя на престолі, не буде вам милості ні святої волі. Це земля моя тут, власна. Ти чого тут сів? Забирайся негайно звідси, а то спущу псів.
Від сваволі та від хмелю пани сатаніли, кривдою та різками правду розбудили.
Промінь нової зорі плине над житами, а над паном стугонить правда копитами. Із полум'я революції розлетілись іскри, підняв голови народ і в селі, і в місті. Заводи й фабрики в робочі руки, селянам степ, поля і луки. З'єднались в центрі серп і молот, кругом злилися колоски, у герб радянської держави народ заніс їх на віки. В країні радянську владу славлять, а в церквах по царю панахиду правлять.
О преснопамятнем рабе Божией Николае, покой тишины блаженной памяти его, молимся.
Заколосилось буйно жито, веселі стали хати, знов навала, ожило, жало супостата.
Як в неділю рано, рано пораненьку, налетіли чорні круки з далекої чужої сторони, як наші гнізда руйнували вони.
Да не вдалось фашисту кату сім'ю нашу подолати.
Так збуваються слова пророчі Тараса: буде бити царя Месія не жито, а люди виростуть, умруть ще не зачаті царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Хай буде на нашій землі мир і жито, щастя, здоров'я много літ прожити нашому роду і народу, нашому роду і народу.
Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво.
Малиновый звон на заре, скажи моей милой земле, что я в нее с детства влюблен, как в этот малиновый звон.